Навесні, коли тануть сніги, а на рясті просяє веселка, повні сили живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Садок весна кохати, хати, над виснями гудуть, у слугами йдуть співають душі дівчата, а матері вечерю здуть, сім'я вечеря коло хата. Вечерня зіганька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче навчати, так не дає. Розбудила, квітчали її рясом, барвінком окрила, на полі вайно ровух, соловей гаї. землю обрану весною Франці зустрічає. Дитина люба-люба стала, пташечка заводила і защебетала. Світає крайне попала, Золовейко в мій хає, сонце зустрічає, тихесенько вітер. Віє. Тепи вони мріють, між ярами над столами верби зеленіють.